Я дякую, Господь, за Твої милості, за те, що ниви цьогоріч вродили, в садах плоди чудові у нас виросли, бо йшли дощі, і сонце нам світило. Господь Ісус, Ти зберігав від голоду, не маєм недостачі ми ні в чому. Є дім у всіх, від вітру і від холоду укриємось в морозну пору в ньому. Я за цей рік подякую Спасителю, хоч він складний для нашої країни. І я щодня схиляюся з молитвою, щоб мир запанував в Україні. Ми свято жнив сьогодні відмічаємо, подяку Богу у цей день приносимо за все, що з його милості тут маємо, що він дав зустріти цю прекрасну осінь. Дивлюсь на ці плоди, і серце тішиться. А як же я в очах у мого Бога? З небес пречистих він на мене дивиться і бачить, чи трудилася для нього. Який мій плід? Вже осінь. Що в руках моїх? Один лиш ти, небесний Отче, бачиш. Я вже давно зростаю на ланах твоїх, давно твоїм дитям я звусь. Одначе так мало тут для тебе потрудилась, і золотих снопів в руках так мало. Не відніми від мене, Боже, милості, щоб труд твій я звершала досконало, щоб не була порожнім гордим колосом, тим, що над всіма височіє в полі. Допоки крутиться життєве колесо, і п'ю росу в саду твоїм доволі. Я хочу бути, Бог, тобі потрібною. Я хочу принести багато плоду, в житті цім бути на тебе подібною, трудитись ревно в будь-яку погоду. У мене ціль одна – з тобою поруч йти. Даруй мені натхнення і терпіння, щоб до небес готовою мені війти й отримати за труд вінець нетлінний.